Зупинка після аварії.
Після того, як сталося Д Т П, дорогу тут комунальники розчистили.
До розслідування підключилися комунальники та чиновники. Оновили реанімаційне відділення.
Зараз ви бачите, що йде введення лікарського засобу.
Для обласної лікарні придбали обладнання. Про Революцію гідності фотографією.
Я просто хотів показати е, ті події, які відбувалися на Майдані.
Артур Назаров презентував фотовиставку «Пробудження нації». Добрий вечір усім глядачам ЮА Суми. На часі новини від наших репортерів. Що мають для вас мої колеги? Дивіться далі. Мітинг під стінами заводу машинобудівників о сімнадцятій нуль нуль зібралися майже півтисячі працівників. Головна вимога мітингувальників – виплатити борги по зарплатам більш ніж за два місяці. На мітингу була моя колега Тетяна Юхта. Репортаж від неї далі.
Сьогодні на мітингу буде прийнята резолюція і буде прийнято звернення.
Пішло з заводу. Людей зробіть усе для того, щоб показати адміністрації.
Коли профспілка в церкву може взагалі не існувати.
Зараз біля центральної прохідної заводу відбувається мітинг. Сотні робітників вимагають, аби їм виплатили заробітну плату.
Бо у всьому світі незалежні профспілкові структури в судах відстоювати свої права.
Деньги не выплачивают деньги своевременно.
І хай чують начальники цехів і структурних підрозділів.
Вот. Задолженность за два месяца. Цены выросли, а платить надо.
Якщо десь почнуться якісь переслідування, ми зразу про це знатимемо.
И садики, и школы, и больницы.
Якими шляхами хочуть знищити наше підприємство.
Прийшла, щоб уже быстрее изгнать из Сум, из завода, с этого объединения бандитов, які грабять, грабять людей, грабять моего чоловіка.
Згадайте, раніше у нас в Фрунзе було двадцять п'ять тисяч людей працювало. Спілка останавливає роботу на цьому підприємстві.
Требуем, чтобы вовремя платили и работали, чтобы была загрузка большая.
І
До підприємства у нас вимоги повне, негайне погашення заборгованості і в подальшому не допускати взагалі заборгованість по заробітній платі.
І в податкову, що порушуються ваші права, і якщо не буде ніякої реакції, ми будемо добиватися все, щоб справедливість була і щоб
Якщо на сьогоднішньому мітингу не буде, після цього мітингу не буде якісь кроки зроблені адміністрацією на зустріч працівникам об'єднання, то ми залишаємо за собою право на радикальні міри.
Представник «Свободи» в обласній раді Юлія Левченко. Шановні громадяни, у нас зібралось дуже багато представників влади, депутатів і навіть наш
За інформацією прес-центру ПАТ «Сумське ен ве о», генерального директора наразі в Сумах немає, тому коментар він надав письмово. У документі зазначається, цитую, «У двадцятих числах лютого плануємо платити грудневу зарплату, але щоб закрити заборгованість перед колективом повністю, ресурсів не вистачає». Заправку оглянули. Про це заявили сьогодні у прокуратурі міста Суми. Нагадаю, мова йде про нелегальну точку продажу, викриту торік влітку нашими кореспондентами. Учора до опівночі там чергувала Олена Адаменко, адже надійшла інформація про поновлення роботи заправки. Поліція мала пересвідчитися, чи так воно є. Про події другої половини вчорашнього дня і що було сьогодні, дивіться далі.
Вчора опівдні заправка була відкритою. Побачивши відеокамеру, її закривають.
А хто вам сказав її від...
Директор заправился, забыл закрыть.
Національної телекомпанії України, Сумська регіональна дирекція.
За викликом журналістів прибула поліція. Дивитися бокс не стала, на входження нема згоди власника або ухвали суду. Перший на телефонні дзвінки не відповідає, повідомив начальник слідчого відділу. До суду не зверталися.
дев'ятого лютого ніяких клопотань від слідчих поліції про примусовий доступ до заправки до суду не надходило.
Поки чекають на господаря, виставляють патруль. Він має чергувати до проведення слідчих дій.
Цей бокс поліція мала охороняти до того часу, поки не проведе його огляд. Для цього нібито повинні були звернутися до суду, бо сам власник боксу телефонну слухавку не піднімав. Проте опівночі, за вказівкою керівництва поліції, патруль залишив місце події. І сьогодні вранці, нібито за дозволом самого власника, оглянули бокс без преси. Говорять, що там залишилось стільки же топлива, скільки й було.
Вказаний огляд було проведено десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за добровільною згодою власника.
Але наша журналістам була до дванадцятої години ночі. І коли, а о дев'ятій ранку вже було проведено огляд. Коли ж дав згоду тоді власник?
Власник дав згоду на огляд приміщення сьогодні зранку, о восьмій ранку, зі слів слідчого, він вже був на місці, з присутності двох понятих проводив огляд місця події.
За словами прокурора, відібрані зразки пального направлені на експертизу до Харкова. Саме кримінальне провадження триває. Нагадаємо, нелегальну заправку на Білопільському шляху наша знімальна група виявила двадцятого серпня минулого року. Тікаючи, її працівники залишили у гаражі блокнот із записами, хто коли заправлявся і в яких обсягах. Серед клієнтів значилися працівники комунального водоканалу, ДАІ, УБОПу та внутрішньої безпеки обласної тоді ще міліції. Олена Адаменко, Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.
Затримали підозрюваних. Поліція Сум спіймала двох хлопців, які начебто позбавляли містян телефонного зв'язку та інтернету, зокрема у Курському мікрорайоні. Одному з затриманих, двадцятитрьохрічному місцевому жителю, сьогодні суд обирав запобіжний захід. Зважаючи на те, що юнак визнає свою вину та, за його ж словами, не збирається тікати за підсумками засідання, суд виніс рішення на час слідства посадити хлопця під домашній арешт. У разі ж визнання винним йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Зазначу, поліція Сум підозрює затриманих у крадіжках кабелів одного з провайдерів телефонного та інтернет-зв'язку. Сума завданих компанії збитків становить десять тисяч гривень.
Новий перший заступник голови Сумиоблагролісу. Учора наказом директора Сергія Котляренка на цю посаду призначили Олександра Будніка. Про це у соціальній мережі повідомив активіст Віталій Моїсеєнко. Буднік, депутат обласної ради, член фракції «Відродження», претендував на посаду голови Суми облагролісу, однак депутати призначили Сергія Котляренка. За часів губернатора Юрія Чмиря Олександр Буднік займав посаду начальника служби автомобільних доріг. Як шістнадцятирічна дівчина опинилася під колесом тролейбуса? Обставини вчорашньої аварії на проспекті Лушпи паралельно із правоохоронцями розглядатиме спеціальна комісія із чиновників та комунальників. Таке доручення мера. На все про все мають десять днів. Сьогодні перший день роботи.
Ще вчора на цьому місці були кучугури снігу. Після того, як тут сталося Д Т П і під колесами тролейбуса загинула шістнадцятирічна дівчина, тут дорогу розчистили. Тепер сюди заїжджають маршрутки та тролейбуси. Чи мають на це право останні, комісія поставила під сумнів.
По зупинці ми зараз розбираємося. Там була зупинка на вимогу. Е, Це для маршрутних таксі було рішення прийнято в дві тисячі дванадцятому році. Зараз ми з'ясовуємо, яким, ну, шляхом потрапив, потрапила до паспорта руху тролейбуса ця зупинка, так що вони мали моз- змогу зупинятися.
Отримати коментар електроавтотрансу нам не вдалося. Чи прописана зупинка Т Р Ц «Лавина» у маршруті тролейбусів, дізнаватимемось завтра. Комісія ж сьогодні прийняла рішення почати процес отримання комунального замовлення на утримання всіх зупинок міста і заборони всіх зупинок міста на вимогу. Обладнання для дитячої реанімації його закупили в обласну лікарню за підсумками акції «Серце до серця». Гроші збирали минулого року по всій області. Детальніше розповість Анна Книж.
Це інфузомат. Він допомагає дозовано вводити ліки в організм хворого. В обласну лікарню придбали три пристрої. Тут вже є близько тридцяти таких, але потреба сто п'ятдесят. Особливо необхідні інфузомати в реанімаційному відділенні.
Зараз ви бачите, що йде введення лікарського засобу, контролюється швидкість введення, об'єм введення, він запрограмований, є таймери, які покличуть при необхідності медсестру або лікаря. Є таймери, які сигналізують про закінчення інфузії.
Минулорічна акція «Серце до серця» тривала впродовж трьох тижнів по всій області. Волонтери зібрали майже сто двадцять тисяч гривень. Куди їх витратити, підказали спеціалісти.
У фонді є лікарська рада, яка моніторить усі проблеми, які є, і так було визначено, яка тематика акції буде наступною. А також дуже була велика просьба від міністерства ще раз надати допомогу саме в цьому напрямці дитячої реанімації.
У реанімаційному відділенні обласної лікарні десять місць. Список потреб не вичерпався.
Необходимо нам, допустим, электроотсосы, которые тоже, опять же, потому что контингент больных разных, разный. Э, Поэтому и необходимы будут, говорить, что электроотсосы, которые тоже имеют определенную цену. Ну, про аппаратуру более высокого класса, такой как дыхательная аппаратура, я уж буду молчать, потому что цена как минимум это где-то миллион гривен.
У цьому році акція «Серце до серця» триватиме з четвертого по двадцять четверте квітня. Гроші збиратимуть для цього ж таки відділення анестезіології. Що саме закупити, вирішуватимуть залежно від суми, яку вдасться зібрати. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.
Українцям повернули старі норми споживання газу за рішенням Вищого адмінсуду. В його ухвалі зазначено, що урядова постанова від двадцять дев'ятого квітня минулого року прийнята з порушеннями, тому касаційна скарга, що її подавав Кабмін на рішення окружного адміністративного суду Києва, залишається без задоволення. Що це означає для споживачів? Норми споживання газу повертаються до старих, тобто замість нинішніх трьох кубометрів на людину в місяць має бути шість кубометрів для тих, у кого газова плита і централізоване гаряче водопостачання. У тих, хто використовує газ тільки для плити, норма не чотири з половиною кубічних метрів на людину в місяць, а дев'ять. При використанні ж газової плити та водонагрівача вісімнадцять кубічних метрів із людини на місяць замість дев'ятьох. Додам, ухвалою суду зобов'язали надавачів послуг зробити перерахунок за період, поки діяла скасована постанова Кабміну. Втім, коли це буде, наразі невідомо. Сумські газовики ТОВ «Суми-Газбуд» і ПАТ «Суми-Газ» поки ситуацію не коментують. У прес-службі посилаються на відсутність документів, які б роз'яснювали, як це зробити. Одночасно обіцяють повідомити про надходження зі столиці таких документів і що будуть робити далі. Відшукай свій будинок у списку. У Сумах визначилися, де і що цьогоріч ремонтуватимуть за гроші платників податків, тобто міського бюджету. Перелік об'єктів житлового фонду вивісили на муніципальному інформаційному порталі. Мова йде про сто вісімдесят п'ять будинків і понад вісімдесят ліфтів. На перші передбачили двадцять сім з половиною мільйонів гривень, з них три мільйона підуть на О С Б Б, решта – сто сімдесят будинків умовної комунальної власності. Ще більш ніж як дванадцять з половиною мільйонів гривень передбачили для пасажирських і вантажних ліфтів, самих підйомників і систем диспетчерського зв'язку. Всього з бюджету Сум роботи профінансують на сорок мільйонів гривень. Нагадаю, повний перелік будинків із адресами і що саме там збираються ремонтувати є на сайті Сумської міської ради. Коментарі Департаменту інфраструктури міста Суми, за яким саме принципом відбувався розподіл грошей, ми намагаємось отримати. Нехай небо буде мирним, а Україна чистою. Таке гасло цьогорічної екоакції. Відбудеться вона по всій країні, створена, щоб виховувати у громадян відповідальне ставлення до довкілля. Запланована на двадцять третє квітня, триватиме з десятої ранку до двадцятої години вечора.
У нас є одна глобальна ціль – до дві тисячі двадцятого року зробити Україну чистою і перевести її на роздільний збір. Для того, щоб це все працювало, нам необхідно змінювати поступово свідомість громадян, щоб громадяни були готовими до чистого життя.
Акція «Зробимо Україну чистою разом» є частиною всесвітнього руху за чистоту довкілля. Він об'єднує понад тринадцять мільйонів людей в ста тринадцяти державах. На Сумщині її проведуть вже втретє. Революція гідності на світлинах із першого тижня і до останнього дня. Гарячі сутички та портрети тих, хто стояв за Україну, тематичну виставку у Сумах презентував Артур Назаров.
До річниці Майдану про Майдан, пекельні події недалекої минувшини, які згуртували усю українську націю, презентує фотокореспондент Артур Назаров, який і сам був свідком тих подій. На Майдані був із першого тижня, фотографував усі гарячі моменти. В одній із сутичок отримав кулю у руку. Сьогодні ж усім нагадує, заради чого стояли на Майдані. Нагадує своїми роботами.
Я просто хотів показати е, ті події, які відбувалися на Майдані, е, тих людей, які, е, е, ну, на мою думку, вони пробуджували саме націю, е, яка в нас була, ну, так би мовити, в сплячому режимі. Е, от, е, ті, які захищали ціною свого життя і віддали своє життя за е, те, щоб е, в майбутньому е, діти жили в нормальній е, і незалежній Україні.
Близько півсотні світлин, кожна зі своєю історією. Тут і вибухи, і побут.
Мені найбільше сподобався, сподобалась фотокартка, де через призму розбитого скла відбувається показання бойових дій. Це чорно-біла фотокартка, але в ній можна побачити для себе щось більше, ніж просто гарне фото.
Мне очень приятно, что я с ним знакома, что у нас есть такие люди, которые вот ради того, чтобы запечатлеть такие моменты в истории и показать их дальше будущим поколениям, готовы рисковать своим здоровьем и своей жизнью.
Згадати усі моменти Революції Гідності можна до двадцять першого лютого. Експозиція розмістилася у стінах міської галереї. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.
Це все, що ми маємо для вас на цю годину. Завтра чекайте у цій студії зранку на Євгена Перестенка. Я прощаюся з вами до завтрашнього вечора. Не перемикайте ЮА Суми.